Всем привет, ребят, з вами я, Mixav. І сьогодні у нас особенный гость. Як тебе звати? Я запис... Який в тебе нікнейм?
А, ЗСУ три два один.
В Тіктокі, Ютуб...
Я думал, ты мое имя спрашиваешь.
Ютуб канала він не має, Тамерлан. О, знаєш, я думаю, твій нікнейм ти не сразу запомниш. І твоє ім'я, чоловік, який його перший раз в житті почує, його не сразу виговориш. Е, цей. Сьогодні будемо йти на нову точку. Це часть два, ви набрали нормальненько так, по-моєму, п'ятнадцять десь просмотров, тринадцать-пятнадцать просмотров. І ми делали...
А ты на ТикТок не будешь выпускать вот это?
І чи... Ти...
Бля!
Гений! Ладно, мы, мы будем отправляться в путь.
Бля. Подожди.
Ой, закладку.
Бля, ну ты! Миша, меня ногу придавила!
Та Окей! Я если что, Тамерлан, я если что, одной рукой еду, снимаю чисто. А, ты, ну да, тоже, тільки ты правый. Телефон я тобі отдам, там же ж точка поиска стоїть.
Я немного приехала на тебя.
Ну я понял, давай. Я ще чуть остановилися, подивитися, де точка.
Прямо.
Прямо і направо. Да?
Еще вот гора.
В ЦУМ, в сторону ЦУМа. Кстати, в прошлый раз мы з Артемом шли куда? Мы ехали прямо и налево. И потом опять налево. Десь похоже. И так, по-моему, тоже пустота была. Ладно, мы погнали. Я снимаю в таком неудобном формате, бо одной рукой неудобно вот так вот снимать. Їдем, їдем. Подивись де. По-моєму, ні, стой, нам дальше. Там нам на, на вулиці Львівськ. Нам на вулиці Львівська, я помню, де це.
Подожди!
Секунду. Де там?
Еще не надо. Дальше прямо.
Бляха-муха, я вже понимаю, де ми даже.
сорок четыре метра, на. Теперь твоя очередь.
Велики куда привязываем?
Еще едем!
А, вон, секунду.
Еще едем. Я, я опять сломала кусочек.
Ты опять педаль отломал кусок.
Да. Поехали.
Ща, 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 я смотрю, де це? Стоп, поворачивай, да-да-да. Что-то пошло не так, у нас немає звука. Сонг, мут, нічого не работає.
Все.
Ну це получается десь прямо там, але там вроде опять нічого немає, то нам опять... А, ні, якісь надписи. Ну то обычное граффити, а може і нет.
А, там какие-то крест.
Давай сейчас подъедем.
Сейчас, короче, ходим, тут надо абсолютно всю пятидесятиметровку посмотреть. Ну тут две, і мусорки це не прокляте може бути. У нас нема звука, то в цій карті вже смислу почти нема. Тамерлан. Это что было? Кусок плазмы. Тамик. В цьому сараї криша провалилась просто. Ти подивись сюди. Там тупо все провалилось. Операторам умирать нельзя, запомни. А я снимаю, так что я не сдохну. Єма. Я б не хотів сюди ставати, бо тут криша може вибігнути.
Подсади меня.
Окей. Тут сімдесят метров, по-моему, але це вообще не то.
Только мне что-то в ногу затекло.
Може, давай, може спустим? Нам надо туда, думаю, пойти тут.
Спускаемся.
Я думал, включи уже телефон. Аккуратно. Чел, тут нельзя вдвоем стоять. Давай, спускайся.
Твои кроссы мокрые. Давай.
Тебе нога намокла, я поняв, тільки не матерись нафіг. Сейчас поїдемо на хлібзавод, там, де ми в січні знімали кліп, помниш? Як ми там кліп знімали. Це просто дві. Сейчас поїдемо туди, просто покажу вам, що там осталося уже, і Тамерлану теж.
Пахнет какой-то хуйней. Понюхай, блядь.
Ні, не хочу, спасибо. Короче, вот хлібзавод, на якому ми все це знімали. Його вже наполовину нема. Там було біле здання, його теж нема. І вон стоїть кран. І тут тупо наполовину здання вже нема.
Не работает?
Хто?
Этот. Работает.
Кран? Там людей немає.
Я сначала не работает. А что мы сейчас полезем?
Ну буде плохо нахер. Там можуть строители бути.
Нет.
Там уже половини здання немає, і там камні лежать внутрі, воно аварійне. Уже офіційно.
Блин, я помню, как мы на чердаке видели.
Там чердака вже нема, як ми там ходили. У мене даже відео є. Мо- Это Артем, подожди, я сделали шифер уже. Таку.
Котлеты взял.
Взяли котлетки, да, Саша? Из Сашиного дома. Никита вот такую фигню сделал.
Да что ж.
Да, расчистили ступеньки, вот тут вот заложили дырку чуть-чуть. Сидим вообще в кайфовом месте, яке називається заброшка.
По итогу за цей ролик, якщо що, сорі за мій голос, потому що я, коли це монтирую, я болію. Е, за цей ролик ми не змогли знайти нічого містичного, але скажу вам так, у следующей части і в четвертій, <laughs> я збився со счету, там буде реально щось уже прикольне, потому що четверту часть ми плануємо записувати, як я виздоровлю. А третю ми записали, я її, може, даже тоже сьогодні сяду смонтирую. І, якби да, хоч ми і не знайшли нічого такого інтересного, ми просто з'їздили на великах покатались. А що тут такого? Е, змогли приїхати на уже те, що розвалюють руїни раніше хлібзаводу, там, де ми знімали оцей кліп. Я, наверное, як буду монтировать, кину сюда маленьку нарезочку. І, кстати, также хочу вам сказати, те, що цей... <coughs> Да, сорі. Е, іменно через це, що ми в той день вирішили записати цей кліп, я почав знімати доволі таки популярну рубрику на моєму каналі, яку я знімав полгода, яка, точніше, в якій вийшло всього чотирнадцять серій. І назва цієї рубриці «Зомбі Апокаліпсис». Так, це ідея була спільна моя та Тамерлана, а по ітогу знімав я її тупо сам. Але на Ютубі я віддячив Тамерлану за те, що він композитор ідеї був і буквально співавтор. І, кстати, я хочу змонтувати типа последню серію зомбі-апокаліпсиса. Ну, последня серія вже вийшла, але це буде серія, що було типа після зйомок. Ну, я її уже, може, даже кинув в проект собі в монтаже, але ще не змонтував. Так що, скоро, може, змонтирую. Але все це мені допомагають ваші лайки і підписки. Того зробіть це. І всім пока!
Майнкрафт, так много в этом слове, ты играешь так сурово. Я люблю дерево, ты любишь кирку, смотришь на печку, на место хватило. Скрафти верстак, разберись, братан, иначе я вынужден сделать все сам. Это звучит как будто бы план, но крипер не ждет поворота кабан. Кожу добывать на реплей опять.